Шановні друзі, я пропоную нову письмову форму, яка називається «Золоті запитання». Це така письмова форма, яка несе нові мікроідеї, мікровідкриття, пропозиції. Ця письмова форма, я її порівнюю із сонечком, тому що сонечко нам все дає: життя, здоров'я, їжу, тепло, енергію, світло, щастя, радість, любов і посмішку. Так ось, ці золоті питання, на мою думку, і є тим сонечком серед усіх письмових форм, які ми маємо. Виступаючи у школі, директор школи заявив: «Анатолій, — сказав директор, — ви на правильному шляху. Я, як директор школи, завдяки питанням все визначаю. Великі, маленькі проблемки. Я запитую учнів, колег-вчителів, вони мене, і таким чином у школі буквально все вирішується». Найбільша цінність на планеті, на мій погляд, це не природні ресурси, капітал, а це золоті питання, бо вони можуть вирішити тисячі, тисячі, а то й мільйони нових різних проблем, а також нести багато нових ідей, пропозицій та відкриттів. Даже сам Ейнштейн говорив, що питання – це найбільша сила. І він сказав, що я не настільки розумний, просто я ставив суперечливі провокаційні питання. Винайдення мови писемності зробило людство в десятки раз сильнішими. Винайдення інтернет ще зробить людей у сотні раз сильнішими, розумнішими і багатшими. А винайдення золотих питань, на мою думку, зробить людей у тисячі, а то й у мільйони раз сильнішими, розумнішими і багатшими при одній важливій умові, якщо цих питань буде мільйони, мільйони, мільйони. І ось я хочу сказати, що нам всім треба їх покращувати, вдосконалювати, тобто вигострювати, відточувати так, щоб вони були дійсно цінними зернами, зернятками, які здатні прорости і дати хороші плоди, тобто народити велику кількість всім нам необхідних ідей, пропозицій, відкриттів та нових знань. Бажаю всім вам крепкого здоров'я, щастя та успіху у всіх ваших починаннях. Мій блог – це www.makovskiyblog.ru.